Виконуємо номер вісімдесят із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відстань від Запоріжжя до Дніпра вісімдесят один кілометр. Із цих міст одночасно в одному напрямку почали рухатися легковий і вантажний автомобілі. Швидкість легкового, що рухається позаду, дорівнює дев'яносто кілометрів за годину, а швидкість вантажного в одну цілу одну четверту раза менша. Через скільки годин легковий автомобіль наздожене вантажний? Наша задача – це задача на рух навздогін. Легковий наздоганяє вантажний. Знайдемо швидкість вантажного автомобіля. Для цього дев'яносто поділимо на одну цілу одну четверту, бо відомо, що в одну цілу одну четверту раза менше. дев'яносто поділимо на одну цілу одну четверту. Подамо дев'яносто із знаменником один, а одну цілу одну четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ять четвертих. Помножимо дев'яносто перших на дріб, обернений до дільника, на чотири п'ятих. дев'яносто і п'ять скорочуємо на п'ять. дев'яносто ділимо на п'ять буде вісімнадцять. Отже, в знаменнику буде один, а в чисельнику добуток вісімнадцять і чотири, десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, сорок додати тридцять два, маємо сімдесят два кілометри за годину. Це швидкість вантажного автомобіля. Ми знайшли швидкість вантажного автомобіля, а тепер знайдемо швидкість наближення. дев'яносто кілометрів за годину віднімемо сімдесят два кілометри за годину. Отримаємо вісімнадцять кілометрів за годину. Це в нас швидкість зближення. Ну, а тепер уже можемо знайти через час, через який легковий автомобіль наздожене вантажний. Для цього вісімдесят один поділимо на вісімнадцять, отримаємо чотири цілих п'ять десятих години. І пояснюємо час, через який легковий автомобіль Наздожене вантажний. І записуємо відповідь. чотири цілих п'ять десятих години. Номер вісімдесят із завдань для повторення розділу один виконано.